Футбол, волейбол, дзюдо, шахи і не тільки. У Микуличині працює спортивний ліцей, в якому здобувають освіту більше 8 сотень учнів. Окрім основних навчальних предметів, школярі можуть освоїти й додаткові дисципліни. Для них в закладі створені додаткові гуртки. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Роман – одинадцятикласник. Хлопець у своєму ліцеї – капітан волейбольної команди.
Ліцей дає нам змогу займатися волейболом, дає нам тренажери, відповідно м'ячі. Без цього ми б не змогли проводити свої тренування.
Спортивний зал оснащений сучасною технікою, за допомогою якої учні мають змогу покращити навички гри у волейбол. Тренування для учнів ліцею проводять з дозволу батьків в позаурочний час.
З учнями ми працюємо, в нас тренування проводяться 3 рази на тиждень з дорослими і 2 рази на тиждень з маленькими, це 5 і 6 класи.
Завдяки постійним тренуванням місцева команда вже здобула чимало нагород.
Беремо участь як в шкільних змаганнях, так і в турнірах. Беремо перемоги, деколи бувають розчарування, але виправляємось і працюємо в кращу сторону.
Ми вже 3 роки підряд в шкільній спартакіаді хлопці займають перше місце серед юнаків в нашому районі.
У місцевому ліцеї школярі не лише активно займаються волейболом. Тут працюють інші спортивні гуртки.
Це є волейбол, це є футбол, це є дзюдо, це є шахи, шахмати. Тобто в нас дуже багато діти зайняті після уроків, і це, напевне, дає їм ту можливість, власне, вести здоровий спосіб життя.
Усі гуртки для учнів безкоштовні, а ще у ліцеї підтримують творчі ініціативи дітей.
Надзвичайно важливо, що Яремчанська громада сьогодні активно вкладає кошти в освіту наших дітей, в розвиток дошкільної освіти, а також спрямовує кошти на те, щоб секції, гуртки працювали.
Цей заклад цікавий тим, що в цій <clears throat> велика кількість народжуваність, мала кількість дітей, які виїхали за кордон, і тут створені умови різнопланового розвитку дитини. Ви бачите, що у школі функціонує секції спортивні, відбуваються чемпіонати, всі ці кубки нагородження свідчать про це.
Також місцеві посадовці проінспектували в Микуличині дошкільний заклад освіти, там відвідали Яремчанський ліцей.